Привітулі, любі підписники і гості мого каналу. Це ігровий куточок, з вами я, Деч. І по заявках з коментарів я спробую ще раз побитися з совою, але тепер як батьком. Тобто тут він... Так де? Де полетіло? Тут він просто великий шинобі сова, а тут він сова батько. Тож поїхали. Сподіваюся, вийде швидко. І якщо вийде, то я вам розкажу, як це було перший раз. В принципі, тут основна тактика з ним – це не тупити. Ну, в принципі, як з усіма. Ну і щоб його перемогти, йому треба вибити максимум ХП. Тому що інакше його хрін той. Йому хрін виб'єш стаміну. Так, і не випендрюватись. Отак робити не треба. Давай, підходь. Ага, і ще дивитися, щоб він отак не прорубав. Бо він такий, що вміє. Ну, давай, підходь. Що ти? Давай, підходь. На мужика. Давай битися. Куди полетів?
Ауч. Так, ну це теж не попадатися краще, бо це ваншот. Добре. Так ми не робимо. Зараз треба трішки розігрітися. І думаю, що все буде чудово. Що тоді він швидко відсохне. Ще раз. Погнали. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Давай. Давай, роби що-небудь. Тільки на це, будь ласка. Нові якісь атаки, як завжди. Блін, це я йому нормально накидав зараз. І. Ауч. Тупанув. Все нормально.
Та бляха. І лови. Так, перша стадія є. На другій стадії тут починається веселуха.
Allow me to honor your efforts and show you this old owl's true power.
Тому що він отак може робити. В принципі, тут стратегія плюс-мінус та сама. Окрім цієї атаки. Точніше, цих двох атак. Ну і далі вибиваємо ХП. Ага, після цієї він пропадає. Оба, оба. Підстрибнув і далі, типу, чекаєш. Знову.
Ну, давай, давай. Атакуй, так, оцим. Дуже сильна комбінація. Але легко ухилитися. Ай, знову. Отак. Просто одне перестрибнув, інше вперед подався і все. До побачення. Угу, все, пропав. Напружена битва. Де він? Ну давай. І туди його. Ну, плюс-мінус все виглядало ось таким чином.
Defeated by my own son.
На все добре. Програти власному сину — почуття не з приємних.
Not entirely unpleasant.
Ну, десь так це відбувалося. Десь так це відбувалося, але на це пішло приблизно 2 години, якщо я не помиляюся. То зараз я впорався хвилин за 13, а тоді на це пішло реально там 2 години реального часу. Це був трендець насправді. Я дуже довго не міг. Ну, типу, першу стадію я зрозумів, що вибивати йому цей posture англійською, статуру, витривалість, коротше кажучи. Вибивати її просто, ну, типу, на вчасних блоках немає сенсу, тому що вона у нього дуже швидко відновлювалась. Тому я зрозумів, що для початку треба хоча б половину ХП йому збити, і тільки тоді вибивати йому стаміну. Ну, от, то перша стадія, після того, як я це зрозумів, пішла дуже-дуже швидко. От. А на другу стадію ось ця атака з цією совою, яка летить на тебе вогняна, ну, це прям капець якийсь. До мене поки дійшло, що можна підстрибнути. Я там щось я випадково заплутався в кнопках, їх дуже багато, цілих дві. От, і я заплутався і випадково підстрибнув, коли летіла сова. Я там хотів ухилитися якось. У мене один раз навіть виходило ухилитися від неї. Але, ну, реально тільки один раз. А то я хотів ухилитися, але в результаті зробив щось типу такого і побачив, що вона пролітає піді мною. І після того я просто, ну, ви бачили, вона летить, я просто підстрибую, підходжу ближче, щоб зловити його на ось цій атаці, які він. Це, якщо я не помиляюся, називається Мікірі чи щось таке. Саме ось оце вміння, що я можу стати на меча, там на спис. От, ловив його на Мікірі і просто лупив, і так само, як і в першій стадії, вибиваєш половину ХП, і далі легко його вбиваєш. Загалом, дякую, що подивилися. Не забудьте поставити лайк, коментар, і побачимося в наступних іграх. Бувайте!